Військ зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. десять гривень дві тисячі двадцять четвертого року. Україна. Збройні сили України. Країна. Україна. Тип: обігові монети. Серія: Збройні сили України. Номінал десять гривень. дві тисячі двадцять четвертий. Тираж десять мільйонів. Символіка монети. Ця монета присвячена важливій складовій сучасних збройних сил військам зв'язку та кібербезпеки. Емблема військ зв'язку та кібербезпеки. Цей елемент є центральним і безпосередньо вказує на те, кому присвячена монета. Емблема, як правило, відображає специфіку роду військ і може містити елементи, пов'язані зі зв'язком, інформаційними технологіями та захистом інформаційного простору. Можуть бути стилізовані зображення комп'ютерних чипів, мереж або інших елементів, що символізують кіберпростір. Обов'язковою є присутність державного герба України, а також інших атрибутів, що підкреслюють належність монети до української держави. Значення монети. Шанування військових. Монета є виразом поваги до військовослужбовців, які забезпечують зв'язок та кібербезпеку Збройних сил України. В сучасному світі кібербезпека є одним з найважливіших напрямків оборони, і ця монета підкреслює її значимість. Популяризація ролі військ зв'язку. Монета сприяє підвищенню обізнаності населення про роль військ зв'язку в забезпеченні обороноздатності країни.